Recording in progress.
Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України і розпочинаємо з сьогоднішнього уроку вивчати рельєф нашої держави. Я вам нагадаю, що рельєф – це усі форми земної поверхні. Усі нерівності земної поверхні називаються рельєфом. В шостому і сьомому класах ми з вами вчили, що до основних форм рельєфу на суходолі відносяться гори та рівнини. Отож, починаємо з вами розглядати рельєф України з рівнин. Але для початку маємо з'ясувати загальний вигляд рельєфу території України. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – рельєф України, рівнини. Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з особливостями, загальними особливостями рельєфу України і, зокрема, з особливостями рівнин. І так, якщо ми уважно подивимось на карту України, то ми побачимо, діти, що переважає світлі кольори. Якщо ми подивимось на шкалу висот, то ми побачимо, що світлі кольори означають те, що на території України переважають рівнини. Переважають зелені і жовті кольори. Отож, для України характерні переважно рівнинні форми рельєфу. Приблизно 70% рівнинної частини України припадає на саме 95% це рівнини і 5% це гори. Серед рівнин 70% це низовини, переважають зелені кольори, і 25% площі України це височини, переважають жовті кольори на карті. На гори припадає лише 5% від загальної площі території України, причому на Кримські гори припадає 1% площі, а на Українські Карпати 4%. Тепер, познайомившись з загальними ознаками рельєфу України, можемо перейти до характеристики найбільших форм рельєфу. Почнемо з низовин, на які припадає 70% площі території нашої батьківщини. Отже, на півночі України розташована Поліська низовина. Вона має похил до річок Прип'яті і Дніпра. В основі Поліської низовини лежать різні тектонічні структури. Я вам говорив <coughs> на минулому уроці, що рельєф тісно пов'язаний з тектонічною будовою, оскільки більшість форм рельєфу великих сформувалася саме під впливом внутрішніх сил землі. Тому <clears throat> Поліська низовина лежить в межах декількох тектонічних структур. Поверхня низовини має невеликий похил з заходу на схід. Вона порізана річковими долинами, але ускладнена горбами і дюнами. Так як це низовина, то висоти тут не перевищують 200 метрів, і лише Славичансько-Овруцький кряж є найвищою точкою цієї форми рельєфу і піднімається до висоти 316 метрів. Наступна низовина, ось, до речі, краєвиди Поліської низовини, подивіться, будь ласка.
<clears throat> Наступна низовина – це Придніпровська низовина. Уже сама назва, діти, говорить про те, що розташована вона десь біля Дніпра. І дійсно, якщо ми подивимось на карту, Придніпровська низовина простягається вздовж лівого берега Дніпра. Територія, прилегла до Дніпра, має майже ідеальну плоску поверхню, середні висоти тут до 150 метрів. А от на північний і південний схід низовина поступово піднімається, на сході переходить у Полтавську рівнину, найвища точка Придніпровської низовини 245 метрів. Так само, як і Поліська низовина, вона порізана крутими схилами річкових долин. Наступна низовина, з якою ми познайомимося, діти, це Причорноморська низовина. Уже сама назва говорить про те, що розташована вона при Чорному морі, звідти назва. І дійсно, вона, як бачите, охоплює широку смугу вздовж Чорного і Азовського морів, а також навіть ще й заходить на рівнинний Крим. В основі низовини залягає Причорноморська западина і Скіфська плита. Максимальні висоти тут до 120 метрів, середні десь від 50 до 100 метрів. Але окремі ділянки лежать нижче рівня моря. Складена вона в основному породами осадового походження, і це не дивно, але морського походження. Так само порізана глибокими долинами річок та ярами і балками. Наступна низовина знаходиться на крайньому сході нашої держави. Це Закарпатська низовина. На місці Закарпатського прогину вона утворилася, тобто в межах Закарпатської западини. З південного боку вона прилягає до українських Карпат. Поверхня плоска, порізана долинами річок Тиси і притоками. Пересічна висота цієї форми рельєфу складає від 100 до 200 метрів, а максимальна висота називається Берегівське горбогір'я і становить приблизно десь 366 метрів. Так, тут у нас є невеличкі проблеми. Зараз ми розпочнемо спочатку. Трошки повернемося до нашої Закарпатської низовини. Да, ось вона, Закарпатська низовина, ми про неї тільки що говорили. Да, десь 369 метрів максимальна висота. І переходимо з вами до височин. Височини займають 25% від площі території України. Позначені вони на карті, як ви знаєте, жовтим кольором, так? Але за кількістю їх більше, ніж низовин. Да? Тобто низовини просто займають більші площі, височини менші. І починаємо ми з Подільської височини. Я думаю, всі чули про такий природний регіон України, як Поділля. Це територія Тернопільської, Вінницької, Хмельницької областей. Саме в межах цих областей, діти, і розташована Подільська височина.
На цьому слайді ви можете бачити <clears throat> пейзажі Подільської височини. Вона є однією з найвищих частин всієї східноєвропейської рівнини. Розташована вона в південно-західній частині України, а пересічні висоти тут змінюються від 280 до 320 метрів. Максимальна ж висота <clears throat> 471 метр. Називається вона гора Камула, розташована поблизу добре відомого вам міста Львова. <clears throat> В льодовиковий період Подільська височина зазнала зледеніння, і тут утворилося чимало таких гірських масивів невеличких, це Кременецькі гори, Вороняки, так, і ряд інших гірських масивів. Ось якраз ви можете бачити гору Камулу, 471 метр над рівнем моря, це найвища вершина Подільської височини. Особливістю Подільської височини, діти, є те, що тут багато печер. Тут же знаходиться і найдовша в Європі печера, яка називається Оптимістична, яка має найбільшу довжину серед усіх печер України, перепрошую, Європи. Її довжина складає понад 150 кілометрів. Будемо знову виправляти наші технічні проблеми. Вони не уходять поки що. Спробуємо повторно. І так, печера Оптимістична по більше 150 кілометрів. Ще одна печера – це печера Озерна. Вона найбільш протяжна із усіх печер в світі. Протяжність її лабіринтів складає десь 130 кілометрів. А наступна печера – це Кришталева печера, одна з найзагадковіших печер нашої держави. Переходимо до наступної височини. Це Волинська височина. Лежить на заході України, точніше на південному заході, головним чином в межах Волинської та Рівненської областей. Абсолютні висоти тут становлять від 200 до 300 метрів, а найвища частинка її називається Мізоцький кряж і має висоту 358 метрів над рівнем моря. Утворений Мізоцький кряж вапняками. Наступна – це Хотинська височина, яка має невелику площу, це найменша височина на Україні, але саме тут знаходиться, діти, найвища точка рівнинної частини України. Називається вона гора Берда, її висота 515 метрів. Височина складена вапняками, глинами, пісками і розчленована притоками річок Пруту і Дністра.
Наступна височина – це Придніпровська височина. Простягається вона вздовж Дніпра. У нас є Придніпровська низовина, вона на лівому березі. Придніпровська височина, діти, розташована на правому березі. Формування цієї височини пов'язано з українським кристалічним щитом. Поверхня її слабо горбиста, з середніми висотами від 220 до 240 метрів. Вздовж річкових долин на Придніпровській височині часто відбуваються зсуви. В її східній частині виділяється дуже своєрідний район, який кожен українець повинен знати і там побувати. Це Канівські гори. Висота їх 323 метри. Чому ми повинні знати про цю природний об'єкт? Тому що в східній частині Канівських гір знаходиться могила генія українського народу, великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Наступна височина – це у нас середньоруська височина. Вона розташована на крайньому <clears throat> північному сході України. Так, і ця височина не вся в межах території України, тільки південно-західна частинка її. Так, вона має таку хвилясту поверхню і середні висоти від 150 до 200 метрів. А висота її в межах нашої держави не більше 236 метрів. Рухаємося далі. Приазовська височина, як вже сама назва говорить про те, що знаходиться вона, прилягає до Азовського моря, має середні висоти від 150 до 300 метрів. І тут на поверхню виходять ось такі кристалічні гірські породи, в основному це граніти, вони утворюють такі підвищення, які в народі називають могилами. Тому найвища точка Приазовської височини – це теж могила, Бельмак могила, висота її 324 метри. У тектонічному відношенні вона відповідає українському кристалічному щиту. І Донецька височина, зовсім ми з вами на схід перемістилися, на сході України розташована ця форма рельєфа. Найвища південно-східна частина її називається, вона підвищена, називається Донецький кряж. Ця височина є залишком гір герцинського етапу горотворення. Сьогодні це горбиста височина, там декілька пасмів є, складених крейдяними породами, і дуже багато поширених антропогенних форм рельєфу. Середні висоти Донецької височини становлять від 175 до 300 метрів. Найвища точка Донецької височини, <clears throat> вона перед вами на слайді, це гора Могила Мечетна, яка має висоту 367 метрів над рівнем моря. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з особливостями рельєфу України та розглянули особливості рівнинного рельєфу України. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.